Друзі, я побачила тільки що в Тіктоці челендж. Я підтримую президента. І я хочу підтримати цей челендж. Пояснюю чому. Тому що е, одна з небагатьох, е, хто з самого початку вірила і вірю в нього, і знаю, що е, є у нього і помилки, але ця людина одна з тих, е, що найщиріша е, думає про Україну і українців, і дійсно бажає її звільнення і самостійності. Те, що йому будуть ставити палки в колеса, з самого початку я знала і бачу, і передбачаю ще далі досить складний період. Вам хочу заспокоїти, що найближчим часом це поступово буде гасати. Нам треба перейти в наступний рік, де ось ці енергії, які втручалися в його роботу, не давали йому можливості зробити правильно і реформи, і вести все, ви розумієте, ми дуже багато в чому залежні. Вони будуть превалювати, ну, позитивні енергії будуть превалювати, негативні будуть відходити все далі і далі. Хочу сказати, що дуже багато наших внутрішніх ворогів активізувалося, і ми про це знали, і говорили раніше, і ось е, скоро буде такий пік, пік оцих всіх е, подій, е, створених штучно, дуже багато, тому що от все, що піднімалося, ще нічого, ніяких доказів, нікому нічого не дало, не надалося. Тобто це все, що вони тут втюхують нам через соцмережі, і ППО ведеться на це. На жаль, не перевіряючи ніякі джерела, звідки воно виходить, а його дуже багато, і над цим працюють професіонали, ми знаємо, звідки вітер дує. Ось, і не просто вітер, а сквозняк, тому що тут є з декількох сторін відкриті ці джерела цього негативу і фальшивої, фейкової інформації. Я знаю, що наші люди навчилися думати. У нас дуже багато людей проснулися, прокинулися і духовно розвинулися. Вони не поведуться і не дадуть можливості нашому президенту.